Впродовж місяця визначили переможців та призерів у трьох групах. Футбольний турнір «HIMARS Cup», матчі якого тривали на полі зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер шість, добіг кінця. Саме у завершальний день турніру були вирішені два питання. Визначено останнього переможця срібної групи та володаря другого місця у золотій групі. До роздачі призів у заключному матчі турніру, який проводився на підтримку Зе Ес У, «Фламінго» із рахунком п'ять два виграв у команди «Блум» та завоював срібні нагороди золотої групи. У складі переможців три м'ячі забив Олександр Лапочкін, який зрівнявся із лідерами серед бомбардирів і мав в активі шість м'ячів.
Ми розпочали останню гру на одного гравця менше, у нас запізнився гравець, але ми програвали і у перерві поспілкувалися з командою, знайшли, так, знайшли сили, мотивацію і виграли цей останній нелегкий, останню нелегку гру. Зайняли ми друге місце, боролися як могли. Дуже дякую організаторам, дуже гарні команди, сильні. Боротьба йшла до останньої гри, але, на жаль, нас на останню гру вже сил не було, людей також не було. Но... Але ми виграли, і я дуже задоволений. Дякую своїй команді і дякую організаторам турніру за цей прекрасний турнір.
Раніше у золотій групі достроковим переможцем турніру стала команда «Гірник Ю тридцять плюс». До цього у срібній групі у нічию два два зіграли команди Є Г З К та «Гірник Ветеран». І тут склалася цікава ситуація. Усі команди набрали по п'ять очок, але за різницею м'ячів кращою була команда «Солониця». Вона і стала срібним переможцем. «Гірник Ветеран» другий, а бронза у команди Єристівський Г З К. Нагадаємо, що у бронзовій групі третьою стала команда «Клуб любителів футболу». Другими були гравці команди «Кокет» і переможцем бронзової групи став «Промінь мрії». На церемонії нагородження були присутні почесні гості – військовий Збройних сил України Валентин Немченко та член добровольчого формування територіальної громади номер один Віталій Шевченко. Усіх учасників та вболівальників на церемонії нагородження привітав депутат Горішньоплавнівської міської ради Дмитро Вінівітін.
У цей воєнний час, тяжкий час для нашої країни. Щиро дякую і підтримую організатора турніру Юрія і Андрія стосовно на аматорському без фінансової підтримки організувати, долучити, долучити усіх вас до волонтерського руху, який дозволяє нам підтримати наші Збройні Сили України. Ті гроші, що зібрали, ну, ну та кількість грошей, вона хоч частково, але вона підтримує нашу армію. А моральна підтримка, вона ще більш важлива для того, щоб приблизити нашу перемогу над російською армією.
На нагородженні також були оголошені переможці індивідуальних номінацій. Кращим воротарем турніру став Артур Атаєв із команди «Гірник Ветеран». Кращим захисником Дмитро Твердохліб із команди «Блум». Кращий півзахисник Євген Ларченко, який виступав за Солоницю. Кращий нападник Олександр Лапочкін із «Фламінго». А Владислав Демченко із «Кокету» був кращим бомбардиром із результатом шість м'ячів. Таку ж кількість голів забив один із двох організаторів турніру Юрій Комягін, якого визнали кращим гравцем турніру.
Дякую всім учасникам, що відгукнулися на нашу пропозицію у проведенні турніру. Були запеклі ігри, дуже була в, в різних групах була інтрига, зберігалася до останнього матчу. Так що ж, я думаю, всі отримали задоволення. Поздравляю всіх з закінченням турніру. Будемо чекати на вас в інших турнірах. Всі, всі молодці. Так що слава Україні!
Після підрахунку зібрані гроші передали військовому Збройних сил України Валентину Немченку.
Ми передаємо на, нашим військовим на даній ситуації на автомобіль, який їм потрібен. Так що це, це вам. Дякую, дякую вам, що в цей час ми можемо спокійно проводити такі турніри.
Дуже велике дякую.
Це завдяки, завдяки вашій підтримці.
Спасибо. Дуже велике дякую.
Все, да, да, дякую.
Дуже велике дякую. Від мене особисто і від Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава!
Організатори HIMARS Cup Юрій Комягін та Андрій Новіков мають намір продовжити серію благодійних турнірів і вже готуються до проведення мініфутбольного змагання.